Народні депутати визначилися із переліком та межами нових податків, а самі розміри податків та право встановлювати пільги залишили виключно за депутатами місцевого рівня. Саме на місцях ухвалюватимуть рішення про доцільність застосування того чи іншого податку та про те, скільки ж доведеться платити людям. Тож скільки будуть платити лозівчани і за що, далі докладно.
У понеділок на спільне засідання зібрались депутати міської ради, депутатських комісій з питань бюджету та залучення інвестицій та з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю. Також було запрошено всіх бажаючих депутатів з інших постійних депутатських комісій. Обговорювали вкрай важливе питання – встановлення нових місцевих податків, визначення об'єкту та саме ставки оподаткування. Чотири основних міських податки запропонувало встановити у місті управління економіки. Встановлення транспортного та акцизного податку особливих дискусій серед депутатів не викликало. Об'єкт законодавчо встановлений, ставки фіксовані. Депутати погодилися із пропозиціями законодавців. Щодо першого, базою оподаткування є легкові автомобілі, які використовувались до п'яти років з об'ємом двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів. База платників цього податку має бути до першого квітня сформована органами внутрішніх справ. Щомісяця потім ними ж коригуватися. Ставка податку двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Щодо другого податку, акцизного, у розмірі п'яти відсотків, він встановлюватиметься з реалізації пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюну, нафтопродуктів, біодизелю та скрапленого газу. Більш обережно та виважено депутати обговорювали питання встановлення податку на нерухоме майно, який запропоновано Верховною Радою України стягувати у двох видах – з нежитлових господарських та комерційних будівель за винятком будівель промислового призначення та з будівель чи квартир. Ставки податку у відсотках від мінімальної заробітної плати за надлишок понад пільги. Від нуля до одного відсотка – пропозиція Верховної Ради України, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка – пропозиція управління економіки для нежитлових та комерційних будівель у Лозовій. Від нуля до двох відсотків – пропозиція Верховної Ради України, наполовину менше – один відсоток для лозівчан за житло. При цьому пільгу на квадратні метри збільшити до сімдесяти квадратних метрів. Щодо цифр та принципів підходу до питання депутати почали сперечатися.
Коль мы как бы на бюджетной комиссии, копеечка до копеечка, перепрошую за такую так народную мудрость. Поэтому сто сорок тысяч, ну, для, в моем понимании, это не совсем ненужные деньги, а наоборот, нужные деньги нашему бюджету.
Андрій Шевченко запропонував залишити пропозицію Верховної Ради шістдесят квадратних метрів як пільгу, все, що зверху, оподатковувати, піти іншим шляхом наповнення бюджету, підвищивши розмір ставки для комерційних будівель, наполягав Сергій Ткач.
Те люди, которые когда-то получили еще на заводе, это уже старики и пенсионеры в основном.
Чего не наполнить бюджет городской?
За счет магазинов.
Будь-які збільшення для юридичних осіб повернуться схудненням гаманців пересічних городян, зазначив голова бюджетної комісії Валерій Рохман. Тим більше, що особливістю цих податків сьогодні є майже відсутність реальної бази оподаткування, яка може виправитися лише у випадку або формування дієвого державного реєстру нерухомості, або добровільної інформації власників нерухомості.
Год делаем анализ, нет базы, совершенно ничего. Сегодня никто не может сказать, сколько это будет. Миллион, два, три рубля или пять рублей. То есть мы должны сегодня принять этот закон, э, эти налоги, потому что от нас требует закон как таковой. Проанализировать в течение года, за это время созреет база, появится ощущение, что это такое, и мы как-то снимем напряжение с наших граждан, что этот налог не так сильно страшен, как он есть.
Для юридических лиц он сплачивается в пятнадцатом году за пятнадцатый год, а все
Каждый квартал.
за каждый квартал в пятнадцатом году. Это для юридических лиц. Что касается физических лиц, они сплачивают этот податок в шестнадцатом году за пятнадцатый год.
Як пояснила секретар міської ради Тетяна Запорожець, вже до липня депутати мають затвердити вчергове ці ставки вже на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. Цього вимагає змінений податковий кодекс. Усі напрацювання мають винести на затвердження позачергового пленарного засідання, яке відбудеться у вівторок.